Всім привіт на моєму каналі. Можливо, вже нікого не здивуєш сьогоднішніми подіями. Це підрив окупантами Каховської ГЕС, Новокаховської ГЕС. Я сам з тих країв, це екологічне лихо, я вважаю, найгірше. Тому що сама Нова Каховка прийняла на себе основний удар. Це трапилось десь близько другої ранку, в п'ятій ранку вже позвонили. Вони знаходяться там, що вже підтоплює Нову Каховку. Найжахливіше те, що масштаби просто нереальні. Щоб ви розуміли, вода розлилася там, де у нас дворець культури, туди вода дійшла, вже наполовину міста вода дійшла. У нас в місті був такий маленький зоопарк біля води, не встигли врятувати нікого, тільки там лебеді, єноти, наскільки я знаю, там поні була, козлики, там свинки, всі, всі потонули. Лемури були, мавпочки, все це не встигли навіть повідкривати клітки. Це просто жах. Так само по місту плавають тварини, так само в плавнях тільки порозводилось життя, ті самі зайчики, білочки та все інше. Але що далі твориться, там Дніпряни так само підтопило дуже сильно. Але там по старому руслу Дніпра йде круча така, тобто в кінці Дніпрян вже затоплено, підтоплені будинки, а на початку ще ні, але вже залишилось близько пів метра. Це перший день. Зараз восьма вечора, двадцять шістнадцять. На даний момент дзвонив, то пів метра залишилось, щоб вода пішла на, по вулицям Дніпрян. Далі у нас іде Корсунка, між Корсункою та Дніпрянами води дуже багато, дорога вже затоплена. В Корсунці також люди, там в основному всі займаються теплицями. Затоплено повністю теплиці, урожай і все інше. Корсунка під водою. Далі у нас казачі лагеря йдуть також під водою, багато що. Я не говорю, що повністю село під водою, ну ті вулиці, що біля води, вже затоплені. Людей ніхто не евакуює. Хоч багато там з флагами Росії ми отримали паспорт, ми тепер граждані Росії, але ніхто не збирається, навіть там сільські ради, ніхто навіть не питає у людей, яких реально позатоплювало, <clears throat> чи потрібна допомога, чи є вам куди виїхати, чи є як допомогти. Просто, ну. Що сталося? По свідченням сталося те, що пролунали вибухи, але не прильоти, а просто вибухи. Як ми знаємо, раніше ГЕС була замінована. Пролунали вибухи, і після цього почувся шум води. До берега не підпускають, на кожному провулку до берега стоять <clears throat> Не буду казати за слово про цих людей, бо нема слів таких, яких описати. Стоять і не пускають. Просто вам нема чого робити, все контрольовано, нічого не контрольовано. По місту повністю вода, це говорю за Нову Каховку. Що далі у нас іде? Далі йдуть інші села, далі, далі йде Цюрюпинськ. Це я говорю про лівобережжя. Цюрюпинськ іде також дуже затоплено, там багато відео, де вода вже людей в хаті вже по одвірок, по самий верх. Також ніхто не евакуює. Нічого не робиться на цій стороні, тому що нема можливості. Була б наша влада, все б зробилося. Нема можливості це зробити, це просто лихо. Це виходить, виходиш на берег і бачиш, такий, така гора була десь метрів шістнадцять, і рівень води, там острова у нас були плавні, їх просто не видно, все під водою. Стояв огромний кран, металобрухт грузив, його також несло десь по воді, пливуть будинки, пливе все, просто пливе рівень води. І ще й до цього додати, що триста тонн мазути попало в воду. Ми перед цим ще трішки так з сарказмом раділи, що типу війна, хоч, ну, це погано завжди, це жахливо, але <clears throat> восстановиться трішки біологічний стан Дніпра в нашій області, не буде ні браконьєрів, нікого, що і птахи, і риба віднереститься добре, але, як бачимо, віднерестилися десь уже все у Чорному морі. Дуже шкода, немає слів просто. І людей позалишалися на дачах під водою, та й не тільки на дачах, позалишалися, сидять на кришах, а ніхто їх навіть не може евакуювати, добратися туди, нічого. Так само і тварин в тих самих плавнях, тільки понароджувалися. Це шкода, що провів там все дитинство в тих плавнях, а більше не побачиш нічого. Ні сину не показати, що там, як воно було, де відпочивали, на якому дереві там ростуть ті гриби, вішенки. Нічого, цього не залишиться. Я не знаю, як це буде восстановлюватися. Так мало ще того, що це ще загрожує Запорізькій атомній станції. Ну, дивіться, підняття рівня води нижче відмітки в дванадцять метрів на Каховському водосховищі означатиме екологічну катастрофу. В чому це буде проявлятися? Це буде проявлятися в тому, що буде вмирати все живе, що було у воді. В воді і те, що харчувалося водою, я маю на увазі рибою, там, тими самими водорослями, всім іншим. За рівня води у тринадцять і два метри можливе припинення охолодження реакторів, що загрожує ядерною катастрофою. Всі ми пам'ятаємо Чорнобильську атомну станцію, всі ми пам'ятаємо трагедію, яка сталася в Японії. Не хотілося, щоб це сталося у нас, але це все можливо, будьте до цього готові. Можливо і таке. Я не сильно розбираюся в атомних станціях, але я думаю, що її до цього часу відключать. Я думаю, що це можливо.
Але на даний момент е, говорять, що ситуація стабільна на атомній станції, води ще вистачає. Наступна позначка у тринадцять і один метр означатиме, що більше одного мільйона людей залишиться без води. Розпочнеться мор риб та птахів, що я й казав раніше. Вода падає, риба залишається, а це, щоб ви розуміли, це відстань від Запорізької, від Запорізької ГЕС <clears throat> до Каховської ГЕС. Це дуже велика відстань. І отак Дніпро просто буде зужуватися, а це все залишилась суша, тут все залишиться риба. Та, що не встигне сюди. Риба, мідії, молюски, ну все на світі, що було. Так само ті птахи, що харчувались. Чому залишаться люди без води? Казалось би, ну чого? Вода падає, більшість міст України наповнюють свій баланс води з Дніпра. Тобто закачують воду в очисні споруди, там ця вода очищується і подається вже на місто, на село. Ну, дивіться, в багатьох таких містах. Десь є артезіанські скважини, качають непотрібно Дніпро, десь там інші річки, а Запорізька область, Кривий Ріг залежить від води з Дніпра. Тому запасайтеся, будь ласка, водою, у кого вода ще тече з крану. Нормальна вода тече, запасайтеся, хай буде вона навіть технічна, наповнюйте відра, баклажки, все, старі якісь ванни, це про тих людей, які в селі живуть. Все, що можливо, хай лучше воно буде. Любі бутилки, але не створюйте паніку, будь ласка, в магазинах. Не скуповуйте всі воду, як наче це ви п'єте воду в останній раз. Те, що ви скупите всю воду, хтось не встигне це купити, от тоді буде, буде проблема. Якщо кожен буде жити як жив, але купувати навіть ту воду, то воду вспінуть підвозити, тому що це контрольована частина України. Я говорю за право, правобережжя, воду встигнуть підвозити і все буде добре. За позначкою дванадцять цілих сім метрів почнеться обміління водосховища, це призведе до знищення біологічного середовища. Ну, це зрозуміло. Це, тобто Дніпро стане на рівень, який був там дуже багато років перед будівництвом цих гесів, своє русло стане, а все, всі оці розливи, все там повимирає. Що буде далі, коли спаде вода, прогнозують, що потрібно чотири дня, щоб почався, ну, рівень води зупинився і почала вода падати. Будемо чекати, будемо дивитися, будемо сподіватися. Зараз будьте обережні, хто на лівобережжі, хто мене дивиться, обережні зі струмом, тому що тих придурків не вистачає навіть клепи повимикати навіть в тих селах, ті вулиці, де вже підтоплені.
електричество, енергію повимикати. Тому можна бути і враження струмом, і зсуви, і все на світі. Якщо є можливість виїхати кудись далі, виїжджайте. Є можливість заночувати навіть на тому горищі, лучше, краще заночуйте там, тому що можна спати, вода підійде і цього просто не замітити. Будь ласка, повідв'язуйте собак, повипускайте котів, хай воно бігає, живність по дворі бігає, хай ті кури бігають, качки, все бігає. Дайте можливість тваринам вижити. Навіть якщо у вас не буде можливості забрати їх з собою, всі тварини вміють плавати. Десь воно, може, бідненьке приб'ється, залізе та виживе, та все буде добре. Ті качки, кури, я зовсім не переживаю, в них все буде і так добре, песи також плавають. Але дайте цю можливість тваринам. Зупиніться, подумайте перед тим, як їхати, а чи я відпустив, чи навіть там сусіди, які там виїхали, врятувалися. Зайдіть до них, перевірте. Якщо ви знаєте, що у вас там на вулиці десь бабуся чи дідусь, які малоподвижні або інваліди, <clears throat> зайдіть, спитайте, можливо, їм потрібна допомога. Це ніхто вам не каже, що їх потрібно там тягнути з собою, ніхто не зобов'язує вам це робити, але якусь то допомогу ви зможете. Навіть так само підняти наверх або сповістити когось, що тут є люди, вони потребують допомоги. Будьте обережні. Чекаємо гарних новин. В самому місті Нова Каховка вода вже зупинилася на рівні, вже чотири часа, чотири години. Це є Нова Каховка, це там, де сама ГЕС, яка була зірвана. Вода вже зупинилася на одній з вулиць вже чотири години на одній відмітці. Це трішки хороший знак, тому що вода не просувається. Хоча течія просто неймовірна. Дякувати Богу, всі хлопці, що були на островах Херсоні, залишилися живими, по моїй інформації. Хоча вчора тільки сказали, що там останній з островів в Херсоні був захвачений нашими хлопцями, став підконтрольним Україні, і зранку ми бачимо таке лихо. Не знаю, з чим це пов'язано, якими це треба бути ідіотами, щоб це зробити. Це просто нереально, немає слів. Дякую за підписку, за лайки. Всім добра.